Вітаю, любі друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні пропоную вам розклад на рік 12 домів Таро для людей, які народилися під знаком стрільців. Розклад на різні сфери, розклад общий. Можливо, зроблю якийсь приклад, наприклад, якихось ситуацій, але в кожного ситуація буде своя. Кожен має якось підпасувати цей розклад до своїх ситуацій. Зразу викладатиму перевернутими, щоб якось час зекономити. Перша, друга, третя. Трошки не поміщається, да, у нас? Четвертий дом, п'ятий, сьомий, 12-й. Гадаю тільки прямими картами, бо дивлюсь, десь попала одна карта перевернута. Ну, хай так і лежить. Перший дом відповідає за особистість. Ваша особистість, як ви будете проявлятися в цьому році, через що ви будете проявлятися, як вас бачитимуть люди. І в перший дом вам випадає королева мечів. Перший дом – це той дом особистості, де ви можете показати себе, як вас бачитимуть люди, якими цілями ви цього будете добиватися. Тобто ваша особиста, ваші думки, ваші цілі, ваші направленості. Вам випадає королева мечів. Чим характеризується ця королева? Значить, перш за все, це логіка, користування знаннями, інформацією. Людина цілеспрямована, чесна, навіть кар'єристка в кращому розумінні цього слова. Людина знає, чого вона хоче, і до цього йде.
Навіть всіма методами, на які тільки вона може, на які їй дозволяє її, значить, совість, закони і так далі. Комунікабельна, тому що стихія повітря, добрий організатор, керівник не тільки на роботі, але й бере бразди правління навіть вдома. Дуже часто користується інтуїцією і зазвичай вона більш довіряє собі, ніж оточуючим людям, тому все перевіряє. Всю інформацію, все, хто де сказав, кожних людей. Така вона обережна, тому що знає, що їй це все треба вирішити. Так? І саме такою людиною ви будете в цьому році. Людиною успішною, цілеспрямованою. Дом фінансів, паж кубків. Тут випадає. Що це може означати? Фінанси – те, як ви будете користуватися грошима в цьому році, ваше відношення до грошей. Сам паж кубків характеризується як юна людина без досвіду. Так? Скоріш за все, ваші дії будуть дещо такими по пажу кубків. Можливо, в когось буде справа, в якій вона ще не дуже розбирається, і тому вам потрібно буде навчатися. Ну, саме в сфері грошей. Тому вам прийдеться навчатися, як користуватися грошима в тій чи іншій, значить, в тих чи інших справах. Також, оскільки це стихія води, вам потрібно буде в цьому році більш користуватися своєю інтуїцією щодо розподілу грошей. Це і вклади, і трати, говориться про те. І як попередження, стихія емоцій, не користуйтеся емоціями, коли вам треба вирішити якісь грошові проблеми, фінансові проблеми. Гроші люблять счёт, да, рахунок. Тому обов'язково все треба прорахувати, обдумати саме логічно по королеві мечів, а не йти на поводу своїх «я хочу». Третій дом – це дом спілкування, дом якихось недалеких переїздів і брати, сестри, мається на увазі двоюрідні, якісь далекі родичі, плітки, так, випадає туз мечів. Це щось нове, початок чогось, якісь нові ідеї, нові теми, на які ви будете спілкуватися, якісь нові плітки. Також це може говорити Саме про інформацію, яка може ранити. Ну і тут незалежно або з вашої сторони когось ранити, або дійсно вас може ранити чужа інформація, чужі якісь слухи, плітки. Тому що меч гостре таке оружие. Можливо, бути якась несправедливість, яка вас ранить. Якась несправедливість щодо вас, яка може вас ранити. Можна, звісно, витягнути, наприклад, декілька карт, подивитися, що це буде конкретно король жезлів. Король жезлів і сонце. Може бути колкость від якогось начальника, тому що король жезлів, очільник підприємства якогось у вас на роботі. І сонце також може показувати саме на лідера. Король жезлів і сонце, лідер. Якась несправедливість щодо може на роботі. Також, як варіативно, це може бути щось відрізати, тобто від спілкування з кимось. Бо меч він може різати, кромсати, відділяти, відділити спілкування з кимось. І оскільки це будинок сестер, братів, якихось далеких родичів, можливо, це буде стосуватися саме цього кругу людей. Дом сім'ї, рода, батьків, земельна власність, ну, приватна власність, ну і відносини в своїй сім'ї. Випадає трійка мечів, теж така конфліктна ситуація, що буквально на ножах. Давайте ми її також відкриємо. О, паж мечів перевернутий, четвірка жезлів. Конфліктна ситуація, якщо це власність, може бути якісь непорозуміння щодо саме майна, майнові непорозуміння. Це може стосуватися саме і висловів, якихось закидів, а також документів, неточності в документах. Повинні будете перевіряти ці документи. Якщо ви продаєте, купляєте, підписуєте, все треба буде читати. Якщо непорозуміння, ситуація, яка вас ранить, то краще дійсно звертатися до спеціалістів, до юристів, проконсультуватися, аби вияснити цю ситуацію. І паж мечів перевернутий верх ногами. Паж мечів – це меч якби гострієм, вставлений в землю. Тобто війна закінчилась, так розумієте, да?
Клинок вже не вверх піднятий, а вниз опущений. І все, ним вже не воюють, розумієте? Це може про що сказати, де якась ситуація, можливо, у вас була в минулому чи в попередньому році. Да? В цьому році показано, що ця ситуація закінчиться, якийсь конфлікт буде закінчений. Конфлікт, звісно, у кожного може бути свій, цей конфлікт закінчений, може бути конфлікти з батьками, дійдете якогось порозуміння, в сім'ї закінчаться у вас такі болісні для вас проблеми, да, ті, що ранять буквально в серце. Це все закінчиться і буде у вас добре. Наступний дом, п'ятий, це дом задоволення, любові, дітей, відпочинку, творчість. І тут випадає сімка пентаклів. І складається таке враження, що в минулому році ви вже попрацювали добре, і вам залишилося тільки сидіти, відпочивати і очікувати результатів своєї праці. Карта дійсно добра для відпочинку. На дачі, серед дерев, винограду, зелені. Так, наче ви чекатимете якихось умов, підходящих умов, да, або партнера, який буде відповідати вашим умовам. І не будете спішити, не будете поспішати робити якийсь вибір. Наче чогось чекатимете. Це щодо романтичних відносин, да?
Дивлячись на карту, тут два котики сидять серед грошей. Дуже схоже на те, що головним в ваших відносинах буде превалювати дійсно матеріальна якась складова, ніж чуттєва чи духовна. І це дуже важливо в наш час забезпечення сім'ї.
Шостий дом – це дом роботи, дом служіння і дом здоров'я. Випадає вам король пентаклів. Робота така в цьому домі передбачена щоденна, тобто виконання якихось зобов'язань. Виконання якихось зобов'язань. Ну, король пентаклів саме характеризується відповідальністю, турботою про людей, про свою сім'ю, зокрема про свою сім'ю. Ну і, звісно, перше за все про себе.
Допомогою, контролем.
В цілому ви матимете досить стабільну роботу, кількість зобов'язань буде велика, відповідальність за прийняті рішення. І щодо здоров'я, бачите, сидить король, тобто буде якась сидяча робота, не дуже багато рухів. І як рекомендація вам рекомендується десь якісь тренажери, біг, ну, такі звичні вправи, аби бути більш активною і підтримати якусь фізичну форму. І в цілому здоров'я буде більш стабільне, без всяких кризисних таких ситуацій.
Наступний сьомий будинок. Будинок партнерства. В тому ключі, там, де я і ти, саме партнерство між чоловіком і жінкою або між партнерами, заключення якихось договорів, десятка кубків. Дуже гарна карта, мабуть, для когось буде вказувати на весілля. Дійсно партнерство, да? Тому що десятка кубків – це коли сім'я разом, одна спільнота. В кого вже є сім'я, то в сім'ї буде царити гармонія, злагода, общі цілі, спокій, радість. Як на партнерство дуже добре. Ну, як казала, якщо в кого хтось <clears throat> ще не має сім'ї, то дуже великий шанс цю сім'ю створити в цьому році. І насчет партнерства, трудового партнерства, ця карта також обіцяє, дійсно, в когось це може базуватися на дружніх засадах. Дом 8, трансформації, випадає лицар мечів. Мечі – це конфліктні такі карти, символи саме конфлікту, якихось колкостей, скандалів, неприємних висказувань. Можливо, вам просто треба трансформуватися. Цей дом показує, через що вам потрібно пройти, щоб трансформуватися, тобто змінитися. Цей дом покаже ваші якісь негативні сторони, ну, колкості, стрільці. Стрільці, сам знак говорить про те, що він має щось стріляти коп'ями, стрілами, да, пулями. І, можливо, саме в цьому така характеристика, ваша різкість, Ваш такий бойовий запал, да, від любого слова ви можете вспихнути, да, і кинутися в бій, не обов'язково кулаками, а можливо якісь словесні вирази, і цим просто ранити людей. Десь яка ситуація буде у вас в цьому році, яка дасть вам можливість зрозуміти, що є інші методи впливу на людей чи спілкування з людьми. Наступний дев'ятий будинок. Дом подорожей, дальніх якихось подорожей, переїзду, освіти, вчителів, релігії. Тут четвірка кубків. Карта незадоволення вам випадає, емоційне якось незадоволення. Давайте ми її відкриємо, щоб краще зрозуміти, чим же ви будете незадоволені щодо подорожей і освіти, і релігії. Та, можливо, ваші постулати релігійні, чи, можливо, ви просто атеїсти, да, не співпадають. Це щодо релігії. Так, четвірка кубків, Верховна Жриця, якась таємниця, таємниця, навчання і сімка мечів. І сімка мечів, якийсь обман, якась хитрість. І дивіться, щось приховане, якась хитрість буде прихована. І як це просто зв'язано з переїздом. Верховна Жриця утаємничене. Хоча, знаєте, Верховна Жриця, вона дуже добре може показувати дійсно навчання якимось глибинним процесам, навчання пізнання світа, навчання езотеричним наукам, тим більше езотерика, релігія. Часом вони виступають разом, часом взагалі протидію, антагоністи. І сімка мечів, ну, щоб не говорити таких тих поганих слів, обман, кража, це може бути неординарні якісь дії, саме в позитивному ключі. Неординарні дії десь в чомусь. Але далеких переїздів зовсім не передбачено тут у вас. Скоріш за все, ви будете, якщо ви будете навчатися чомусь, то ви будете навчатися вдома. Якщо хтось планував на роботу, то може і не поїхати на роботу. Буде Верховна Жриця, вона ж завжди сидить, вона завжди стабільна на місці, нікуди не рухається. Взагалі, як відлюдник, тільки в жіночому образі. І сімка мечів, вона також якби замкнута. А ось в чому ваше незадоволення. Можливо, ви захочете, да, десь поїхати за кордон, тому що цей будинок саме переїзд, десь за кордон, зміна держав. Ви хотітимете, але у вас просто не буде такої можливості. Тому ви будете незадоволені, що не зможете виїхати, наприклад, за кордон. Саме так. Будьте незадоволені і поїздок не передбачено. Такі умови у вас складуться. Ну, щодо навчання. Так, навчання можете бути навчатися вдома. Якимось таємницям. Можливо, таким речам, які ви ще не знаєте і на які не звертали уваги, які від вас були далеко, або ви навіть відмахувалися від них. Щось будете вивчати нове, нетипове для вас. Так, 10-й дом. Дом кар'єри і соціального росту. Лицар Пентаклів. Дуже добра карта випадає в дом кар'єри, тому що лицар Пентаклів – це саме стратегія. Будете розробляти стратегії по підвищенню своєї кар'єри, по кар'єрному росту. І для когось це може бути дійсно підвищення, але в межах, да, не до самих великих висот, а в межах, наприклад, там бригадир, да, <clears throat> начальник відділу. Ну, такі невеликі, невеликі підвищення, якісь низькі ступені, але шанс такий є у вас по підвищенню. І це дасть вам додаткові кошти, додаткову зарплату, підвищення зарплати. Наступний дом 11. І випадає карта «Справедливість перевернута». Якщо вона така випала, значить ми її такою і почитаємо. Про що говорить перевернута правосуддя? 11-й дом – це дом суспільної роботи, тобто я як частина суспільства. Сама карта перевернута вам покаже, що у вас якийсь дисбаланс відношення у суспільстві. Немає гармонії. Можливо, якось націлено на одну сторону, наприклад, спілкування тільки в домі, а з сусідами, наприклад, з колегами у вас немає порозумінь. Відповідно, якщо такий перекос, То, звісно, суспільного життя у вас немає. От будете крутитися чисто в своїй сім'ї, тому що у вас в даному році в сім'ї буде гармонія, тіш, блаж, любов, почуття. І, можливо, саме ви замкнетеся вдома, тому що там відчуватимете себе щасливими. Да? Можливо, у когось буде така ситуація, що його не зрозуміли в суспільстві, так? Якийсь деякий круг людей вас не зрозуміли, чи, можливо, вас образили, чи ви образились на кого і замкнулися, і тому в цьому році ви стараєтесь менше спілкуватися, менше кому допомагати. Ну, можливо, як така ситуація. 11-й дом. А, 12-й дом, 11-й ми сказали, 12-й дом. Це дом карми, якоїсь кармічної відробітки, медитації, підсвідомості, дом ізоляції. Випадає туз жезлів. Трансформація підсвідомості і ізоляція, але випадає така активна карта туз жезлів. Початок чогось. Ну, початок чого може бути? Початок кармічного відробітку. Так? Складуться якісь умови. Бачите, у вас тут трансформації теж. Трансформації, будинок трансформації і будинок кармічний відробіток. Складуться такі умови, які буквально вас будуть підганяти. Самі умови складуться так, що ви не зможете викрутитись, і вам прийдеться робити щось, що в ітогі призведе вас до трансформації. Наприклад, лицар мечів, да? Або суспільне якесь життя. От конфліктна ситуація, саме вирішення якоїсь конфліктної ситуації, аби знову знайти той баланс між собою і суспільством. Можливо, в цьому буде заключатися ваша трансформація, і це буде тільки початок. В цьому році, можливо, ви і не дійдете до повного і саме глибинного розуміння цього, але початок буде заложений. Десь на підсвідомості. Також можете в цьому році знайти якісь медитативні програми для того, щоб допомогти собі в духовному, глибинному розвитку. Для цього дуже багато є у нас в інтернеті. Може, почнете саме цим займатися, медитацією, йоги, ну і т.д. т.п. В цілому, що може бути важливе, <clears throat> ви будете дійсно діяльна людина, знатимете своє я, знатимете собі ціну в цьому році, нікому не будете поступатися, Тому що ви озброєні стрільці, як завжди. Да? Так, нікуди не поїдете за кордон, будете вдома. Саме краще, що у вас в цьому році, це дійсно ваша сім'я, яка огорне вас теплом, любов'ю, затишком, і ви в цьому знайдете щастя. На цьому розклад закінчений. Дякую вам за увагу, дякую, що приєдналися до мене. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментах. Дуже хотілося б почути обратний зв'язок від вас. І до всіх коментарів прислухаюсь. Бережіть себе, щастя вам, миру, добра.